Добрий день, діти! Ви впізнали, хто я? Так, я мавпочка. Пропоную вам сьогодні вивчити віршик про пожежників. Спочатку я вам його повністю розповім, а потім ми з вами будемо вчити по одному рядку. Тож давайте будемо починати. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежний знать. Ось бачите, який гарний віршик. Давайте ми будемо його вчити. Повторюйте за мною. Сміливий пожежник. Вогонь загасив. Водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежний знать. Давайте тепер спробуємо бистріше. Сміливий пожежник вогонь загасив. Водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать.
А нам треба номер пожежний знать. Ой, діти, як гарно в нас все виходить. Спробуйте ви розповісти цей віршик матусі та татусю. І пришліть мені відео, щоб я подивився, як ви розповідаєте. Діти, буду з вами прощатися. До побачення, до нової зустрічі!